Можна я ляжу під машину?
Добрий день, а чого це ви тікаєте з місця пригоди? Та як це не тікаєте? Ви ж втікли. А? Не чую.
Абсолютно ні.
Абсолютно ні? Ви не були за рулем. Хто зараз виконує обов'язки? Є Калиш? Ну куди ви йдете? М? Куди ви йдете? Куди ви йдете, питаю? Добрий день. Моє прізвище Клімов Олександр, журналіст газети «ДК Захід». Тільки що в селі Сілець працівник міліції скоїв ДТП в п'яному стані, ховається в іншому автомобілі, він вже з лаветою навіть приїхав, він втік спочатку з місця пригоди. Зараз він Він втік з місця пригоди через 15 хвилин. От він зараз приїхав на місце вже з бусом, з евакуатором. Я його тільки що зазняв. І він зараз заліз обратно в бус і сидить в машині, не виходить. Він каже, я нікуди не їхав, але він весь в крові, забінтований. І люди, які бачили, були свідками ДТП, підтверджують його. І от він зараз ховається за машиною, за сідушками в автомобілі. Я дзвоню до начальника міліції, він трубки не бере, я не знаю, до кого звертатися, тому що він зараз... Село Сілець, так. Це є Сокальський район. У мене є підозра, що він зараз втече з місця пригоди. От дзвонить начальник міліції. Зараз. Добре. Алло. Володимир Михайлович, зараз п'яний ваш працівник міліції скоїв ДТП в Сільці. Мичко. Мичко. Та. Так. Втік з місця. Він нам ВАЗ-2115, чи яка то модель. От він ховається зараз в бусі, взагалі іншому, він вже з лаветою приїхав. Він спочатку втік з місця пригоди, тепер він от є зараз в бусі, сховався від мене. Я його питаю, він тікає, сховався. Сюди треба, я думаю, що, бо тут є ваші працівники вже, я бачу, із цього, з міліції, але вони стоять в сторонці. По цивільному. Я думаю, що без вас тут не обійдеться, бо він зараз може втікти з цим бусом, з лаветою, може втікти з місця подій, а він в п'яному стані.
Стояти, мені сказав. Розварений парк, він тут не має права стояти.
Не чіпайте бус, не чіпайте, хай стоїть, хай стоїть.
Розумієте, мені подзвонили, що він має право на розварений парк стояти. Має право на стоянці.
ДАІ немає, ДАІ йде Жовква. Да. Це на Сільці заправка АНП. Перед переїздом, перед цим. Да. Ну, добре, добре.
А ви в Червоноград дзвонили?
Я дзвонив начальнику міліції в ГУМВС області.
Ага.
Пригай в машину, лети бігом з камерою сюди на АНП, на цей заправка на Сільці біля переїзду. Давай бігом. Працівник міліції п'яний скоїв ДТП. Я тут. <clears throat> Давай, давай. Це ваш колега?
Ні. Так. Попала в аварію жінчина сестра.
Поняв.
Я його першого.
У нас є розварений парк, нам заборонено.
Ну, я їду, все.
Ну, подивимось.
Ні, я кажу, від'їжджає машина.
Я бачу. <clears throat> Добрий день. Там викликали до ДАІ на Сілець. Їдуть вони чи не їдуть? Тут п'яний працівник міліції скоїв ДТП. Я на місці, да. Але він до... Все, він тікає. Все, він втік з місця. Та ні, все, він з евакуатором втік з місця пригоди. Да, він на евакуаторі вже приїхав був і втік з місця пригоди. Поїхав на Сіле, він Соснівський, він з Соснівки.
Хочете проблем? Хай він розбереться.
Пані, не ходіть по дорозі, встаньте на узбіччя, пані.
Хай він приїде сюди. Є майстер, що робить ремонт. Ще знаємо, що в лікарні щось построїв.
Ну то ж не він робив, Галя, що ти говориш? Він же ж міліціонер, міліціонер не може таке зробити.
Якщо він не робив, я зараз дзвоню в Київ зятю і підключаємо київську міліцію.
Розумієш? Міліціонер такого
Хочете
Та
не може зробити.
скандалу?
на що ж ви так йдуть, на що скандалу, та на що
Хочете?
Ну то не хоче.
того скандалу?
То хай ваш п'яний син нехай не
Давайте розберемося якось сюди.
Ну то хай не тікає, ваш син
сідає за руль і не робить такого.
Він не
приїде сюди, чого він тікає?
Як він зробив аварію, він повинен швидку викликати
п'яний, він не був п'яний, не він.
І приїхати.
допомогу, а він втік.
Купа свідків є, що він був за рулем
Тут свідки бачили.
Як він не п'яний, чого його тут нема?
п'яний тулазом.
Так. Три швидких було.
Ага.
Він ні одну не захотів освідчитися, що він не пив.
А потім наклейок наклеїв, приїхав і приїхали колеги і забрали. І він не п'яний, він ледь сів в машину. Що ви таке говорите? Не п'яний.
І ще телефон не забрав.
Як це що тепер має бути?
Що таке? Та відповідає перед законом треба.
Відповідати?
І все. Чи він ліпший за всіх, чи що?
Зараз ремонт, то все через страхову, через того, все. Що ви зараз робите? Вже її всі папери пишуться, що ви.
Він щось в голові понакиталося. Без свідка їхав. Реально?
Це в железяці ті, що ви кажете, за ремонт, а в людяності. От ви виховали такого сина, і ще й міліціонер.
Ну.
Певно, майор, не менше.
А Бодя вже виїхав? Я тебе не ще зовсім.
Він би забив людину і втік або вкинув би в ріву. Це точно.
Він навіть не глянув, що з нею, розумієте?
А ви що за железяку вам заплатити? Нічого не треба платити.
Йому перше треба було підійти, подивитися, що з людиною сталося.
Чи людина жива, чи ні. А не втікати в поля і дзвонити своїм.
Життя людське перш за все.
А не ви прийшли?
Міліція переживає за посаду. І все.
Ну, це правильно, а мама переживає за телефонний за портмоне.
А як же ну?
Так.
Щоб пенсію дали нормально йому, щоб бо нормально служив. О, Господі, Господі. Угу.
Ще не рухати.
Ну, візьми дотик.